Так, народ, привіт. Тут U4U-шна тема знову прийшла мені на думку. Я там досі підписаний на ті групи, в яких я сам шукав свого U4U спонсора. І час від часу я проглядаю, хто там що пише, які фотки постить. І є ще один важливий аспект. Він стосується не саме того, що ви там пишете, а що ви тут будете робити по приїзду сюди. Тому що є купа людей, які не знають, які бюджети тут потрібні по переїзду. В ідеалі, коли у вас є бабла нормально, коли у вас вистачить грошей на те, щоб купити тут автомобіль, скільки би він бабла там не коштував, якщо його продають вам, його треба там в DMV реєструвати, і в ньому не має бути там якихось ерорів, типу тих от check engine, ті всі подушки мають працювати, в нього там має бути smoke check пройдений. Тобто, якщо ви купляєте там за 1000 доларів або за 10 тисяч баксів той автомобільчик, якщо DMV його ставить на облік, ви на цій машинці будете їздити якийсь час, ну, до першої зарплати так точно вам вистачить. Це так, важливий аспект, який з України взагалі не очевидний. Ну ніяк не очевидний, тому що там, якщо ти купив автомобіль і тобі там скрутили пробіг і все інше, і там підфарбували, помили, там залили масла повну поверх щупа, а ти там проїхав 100 кілометрів, но залишило пустий піддон, то, типу, це твої проблеми. Ти лошара. Тут така херня не працює. Якщо ти питаєш, задаєш конкретні запитання, отримаєш на них конкретні відповіді, а потім воно виявляється не так, то цей автомобіль просто можна йому повернути тому продавцю, і він від цього тут не спетляє. Це всі речі стосуються і аукціонів, коли на аукціонах там ті скручують пробіги або розповідають не так, як воно є насправді, тут це все має наслідки. Це типу моє враження, воно може бути не абсолютно точним, но тенденція тут саме така. Це те, що стосується автомобіля. Взагалі, якщо, наприклад, ви сім'я із дітьми, то ви тут Ви тут абсолютно не залишитеся без підтримки. Тобто, навіть якщо у вас немає тут грошей на те, щоб жити, купувати якісь продукти, взагалі, от грошей немає взагалі. У вас є спонсор, за який вас сюди заповнив там на вас документи, ви сюди приїхали і не маєте де жити, не маєте грошей на їжу і ні на що, немає у вас там ніякого одягу, це взагалі не проблема. Вам навіть можна їх, головне, щоб ви мали де заночувати там якихось зо дві ночі. Там із цим всім кодлом, як ви сюди приїдете. Наприклад, у вас там тих жінка, двоє дітей чи троє дітей. Головне, щоб вам вистачило грошей там на перших пару днів поселитися в готель. Там вони там десь по сотні доларів за ніч коштують там за кімнату. Кімнати тут, як правило, там по два величезних ліжках. На одному ліжку може спати там чоловік з дружиною, на решту можна там трьох дітей вкласти. Вони там будуть спати в тому мотелі. І по приїзду ви звертаєтеся, приходите в будь-яку благодійну організацію і кажете: "Так, ми такі-такі приїхали по U4U, і в нас нема грошей ні на що. Нам треба десь жити, нам треба бабла на те, щоб щось їсти". І вони реально вам не дадуть залишитися на вулиці і впряжуться на те, щоб допомогти вам знайти то житло, знайти якусь роботу. Вони заплатять вам за то житло. Головне, щоб у вас були руки-ноги, щоб ви могли ту роботу якусь знайти. А роботу просту там руками ви знайдете там за пару тижнів. Там фактично за місяць часу приходить той, як там, work authorization і той SSN, і тоді вже офіційно можна шукати роботу, а на прості роботи беруть і без цих речей, тому що роботодавці знають, що це U4U, і що по U4U ви будете мати там той дозвіл через місяць часу, і то для них не проблема. Там головне, щоб на кінець року ви там могли заповнити, ну, щоб роботодавець міг там, щоб ви мали документи, щоб він там міг заповнити ті всі декларації на вас. Таке. Тобто, якщо у вас є сім'я і вам не можете знайти спонсора на те, щоб сюди в'їхати, і він вам там дав де жити там з тими дітьми перший час, там якийсь місяць часу, то головне мати гроші на квитки і головне мати гроші тут фактично на пару днів. А далі ви тут розгребетесь. Там, якщо мови немає, їдете в якісь місця, де є якесь ком'юніті з колишнього Радянського Союзу, розмовляють тими мовами, які ви розумієте, і вони вас можуть зрозуміти.
А якщо ні, то їдете взагалі куди-небудь, а там на місці розберетеся. Тобто головна ідея того, що якщо без дітей, ця вся фігня не працює. Тут із цими програмами типу U4U, вони ж не тільки для українців існують. Ця сама схема працює для кубинців і гаїтянців. Може, ще для когось, але я точно не знаю. І розрахунок на те, що ці люди, вони тут мають своє ком'юніті, і вони приїжджають до ком'юніті. І їм тут допомагають адаптуватися свої ж на місці. Тому що, здавалося б, це ще от одна думка про те, що люди ж переживають, що U4U закриється, і там тих всіх українців виставлять, бо тут в Україні, якщо війна закінчиться. Ну, а в кубинців що там, війна йде? Нема війни, а в Гаїті? Ну, в Гаїті то там є якісь ці сутички, але там є якісь ці банди на вулицях, і якісь там стихійні лиха, там урагани прилітають на їхній той острів, який вони ділять разом із Домініканою. І для них війна не є причиною. І для України так само війна там, ну, підпише той Зеленський мирну угоду, чи Путін там з якогось переляку вирішить, що йому ця Україна більше не треба, він там збере всі свої війська і звалить, і скаже: "Ну вас всіх в баню, я не хочу мати з вами справу". Навіть при таких розкладах там в Україні вся інфраструктура розрушена, економіки там взагалі ніколи не було. Що би там українці про себе не думали, їхня економіка там 0,0 в порівнянні із там сусідньою Польщею. І американці далі будуть ще якісь, не знаю, ще якийсь час, мабуть, завжди вже тепер будуть приймати сюди українців на таких умовах. Тут поприймали купу народу зі всіх країн, там, наприклад, з Афганістану. <laughs> Народ теж сюди приїжджає, і наші українці дуже харяться, що для афганців ці всі розклади працюють не так. Там тим афганцям платять за житло роками, їм платять за квартири, дають бабло на хавку, дають бабло там на одяг. І ті афганці з тих благодійних організацій не вилазять. А українців в благодійних організаціях там дітьми займаються в основному, витрачають дітей там на якихось психологів, тому що діти там приїжджають травмовані після тих бомбардувань сюди, вони там шарахаються тих якихось гучних звуків на вулиці і літаків, які літають над головами, і тренувань у школах, коли там проводять Тренування, що треба робити, коли там хтось озброєний зайде в школу і там буде хотіти почати якусь стрілянину чи почне стрілянину. І наші діти там шарахаються від таких навчань, коли там той принципал у тій школі імітує нападника, а діти імітують поведінку, яку треба в таких випадках мати. Ховаються там десь в якихось кутках, під парти і ще там, не знаю. То на українських дітей водять до психологів, і наші українські жінки взнають, скільки ті психологи коштують, скільки платять ті благодійні організації. Вони там щось платять по 80 доларів в годину, і вони там кажуть, що ви там неправильно гроші тратите, давайте нам ті гроші на кишеню, ми там замість цього психолога, ми там самі цю фігню там пофіксимо в Україні. Знайдемо онлайн-психолога або взагалі не будемо шукати за 85 баксів чи за 80 баксів в годину, та дитина моментально одужає. Тому цей світ з Сполучених Штатів, він абсолютно інакший. Що би ви там собі в Україні не думали, які би ви там плани не складали, все, що від вас вимагається, ви просто маєте сюди дістатися. Особливо, якщо у вас є діти. Неважливо, скільки у вас там тих дітей. Якщо ви чоловік в Україні заробляєте на ту всю сім'ю, а та жінка тільки щороку народжує, то там чи через рік, чи через два народжує по дитині, то вона тут теж може продовжити цю тенденцію тут, і ви тут заробите на цю всю сім'ю, тому що, скоріше всього, ви робите там якусь просту роботу, ну, просту складну роботу, типу якихось будівельних, оздоблювальних робіт, які тут коштують величезні суми грошей, і з можливістю створення власної компанії прямо тут і збільшення масштабів і збільшення прибутків, які по українських мірках вам і не снилися. Тому що ті, котрі іммігрували сюди там десяток років назад по якихось грінках, які теж були в якомусь будівельному бізнесі задіяні як контрактори, вони зараз вже мають там якихось свої компанії, свої бригади, які там працюють на тих їхніх об'єктах, і вони по U4U привозять теж будівельників собі, таким чином розширюють собі сам там штат. Що прямо займаються рекрутингом на території України для того, щоб знайти собі працівників, тому що ті люди, вмотивовані люди, які хочуть працювати, тут в Сполучених Штатах вони є дуже бажаними для всіх роботодавців. Вони про них мріють, вони їх відшукують, <laughs> вони їх наймають і вони створюють їм належні умови праці.
Так, ще одна важлива річ. Тут є купа безпритульних по цих Америках. Вони, ці безпритульні, вони здебільшого ментально хворі, і їм допомогти неможливо. Ці благодійні організації, вони за ними бігають, і все, що вони їм можуть зробити, вони їх можуть там погодувати і полікувати від якихось там хвороб, які там в них є, там фізичні. Але реально повернути в соціум вони їх не можуть, бо ці люди, вони просто не хочуть повертатися в соціум. Вони були не готові для того, щоб в соціумі жити, так як багато людей по всьому світу, в тому числі і в Україні, теж не готові жити в соціумі, але вони здебільшого вимирають десь там ще в дитинстві, тому що в них немає шансу вижити із цією зимою, з тою зимою, яка є в Україні, і з тим рівнем добробуту, який є в Україні. А тут ці люди спокійненько доживають до дорослого віку і спокійненько там собі живуть в Окленді під мостом, роблять наметове містечко і цілковито добре себе там почувають. Тут взимку не холодно, тут не взимку, тут температура опускається там, ну, аж до 5 градусів тепла, там, і то там на пару годин протягом пару тижнів. І вони прекрасно собі там живуть в тих наметових містечках. І якщо ви думаєте, що ви приїдете сюди з дітьми і ви там додастесь до їхнього числа чи поповните там їхні ряди, то ви, ну, дуже помиляєтеся. Люди тут, вони дуже засмучені із того, що вони бачать таке посеред своїх міст, і вони нічого з тим діяти не можуть, тому що тут є певний рівень свободи, і ви не можете заставляти людину жити так, як вам хочеться. Ну, ви можете повпливати на те, щоб вони там не жили, не ставили намети вас під будинком. Тут створений таким чином міську архітектуру зараз будують, щоб їм там не було зручно спати там на лініях, на вентиляціях в метро в великих містах, щоб на тротуарах в них не було достатньо місця. Але в парках вони собі прекрасно стають на ніч. Там вдень їх там поліція звідти ганяє чи просить, щоб вони там звідти пішли. Ну, ніхто там за ними не бігає там з гумовими кийками і не б'є їх там руками, ногами, нічого там з ними таке не роблять. Тому ви не думайте, що тут безпритульні через те, що тут немає грошей, чи люди опиняються в складній життєвій ситуації, і вони не можуть звідти знайти вихід. Можуть знайти вихід всі люди, ті, котрі хочуть знайти вихід, на них накидається цей весь благодійні ініціативи людей. Тут створені цілі благодійні організації, які таким людям допомагають назад соціалізуватися. І вам тут по прибуттю, якщо у вас тут немає нікого і немає ніяких шансів отримати десь якесь житло від якихось рідних, знайомих, там немає людей, які вас там підтримують, будуть давати вам грошей, то тут для цього випадку створені благодійні організації. І вам допоможуть і там і житло знайти, і знайти меблі під то житло, аби тільки ви хотіли стати повноцінним членом цього суспільства. А вони вже подбають, щоб у вас була така можливість. Бувайте! Всім удачі!